Так, тепер для прикладу ми хочемо додати якийсь новий сервіс в кранах чи обмінниках. От такий ось сервіс, як тут є для прикладу. От. Є логотип, є title, є description. Що нам потрібно? Тоді ми заходимо в адмінку, в нашу CMS. Коли нам дали проект, нам дають credential до самого проекту, до тестового environment і credential до адмінки чи до суперадмінки. Що ж, приступаємо. Так, для прикладу нам дали валідні дані, тобто валідний імейл і валідну пошту. Робимо перший позитивний тест. Ми ввели в поле email валідну пошту, в поле пароль валідний пароль. Нажимаємо кнопочку "Увійти". Супер, перший тест пройшов. Ідеально. Тепер вертаємося назад. Що буде, якщо я видалю одне поле, зроблю негативний тест і буде лише одне поле заповнене, для прикладу пароль. І нажму кнопочку "Увійти". Оп, мені показалася помилка, всі поля обов'язкові для заповнення. Супер, зрозуміло. Добре, а що буде, якщо в полі пароль я добавлю одну букву? Тобто буде одне поле невалідне. І нажму кнопочку "Увійти". Оп! Показався знов error. Неверные данные. Так, ви це замітили? Там була українська мова, а тут російська. На самому проєкті, на вебі, у нас є лише англійська і українська. В CMS у нас має бути лише українська, а тут у нас неверные данные. Значить, російська мова має йти куди? Правильно, там, за кораблем. Що ж, тоді ми створюємо багуліну, відкриваємо наш документ, відкриваємо документ і пишемо в summary, зазначаємо, що це адмінка, і де це все відбувається на формі, тобто логін. Тобто це не є веб, це не є application, це є адмінка, щоб зразу фронтенд орієнтувався, де це є. І пишемо error text should be only Ukrainian. Severity ми вибираємо low, priority ми вибираємо medium, асайнимо на Христину, вона дуже хороша. Хороша дівчина і хороший девелопер. Описуємо її кроки. Expected result ми кажемо, що текст повинен бути невірні дані. Що ж, прикріпляємо скріншот і Фронтенд це бачить, до прикладу, Христина вже сидить, вона це бачить. Ага, Петро, ти це замітив. Ну окей, ладно. Вона в себе відкриває код, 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 код. Для прикладу, так. Оні, де це є? Ага, от арт є, для прикладу. І вона це змінює. Зберігає, пушить. І така каже: "Петя, перевір ще раз цю таску". І ми такі: "Окей, перевіряємо". Оп, і пише невірні дані. Супер, все, баг повністю закритий. Переходимо далі. Нажимаємо кнопочку "Увійти". Що у нас тут відображається? Тут у нас є логотип, тут у нас є настройки, тут в правому куті у нас є кнопочка "Вийти", і в нас є чотири категорії, тобто є крани, є букси, є обмінники, є сервіси. Заходимо на сайт. Як це все працює? Наприклад, у нас є кран. От у нас є кран. От щоб нам додати крани, нам треба зайти в категорію крани. Логічно. Відкриваємо кран. Що у нас тут є? Тут у нас є кнопочка "Добавити кран", тут у нас є кнопка "Назад", тут у нас є скільки записів у нас є, тут у нас є поле пошуку, і тут у нас є два статуса цього запису, тобто у нас є можливість видалити цей запис. Друге, проредагувати цей запис. <clears throat> Так, кожен запис, кожен сервіс, він є унікальним. До кожного сервісу є свій опис, також є позиціювання цих категорій і іконка сервісу. Що ж, для прикладу, давайте ми хочемо додати новий кран. Ну що ж, поїхали. Нажимаємо кнопочку "Добавити кран" і вибираємо сервіс. От тут у нас є якісь сервіси. От. Давайте, щоб перше, зробимо перший тест. От що буде, якщо ми просто відправимо пусту форму, тобто ми не заповнили ні одного поля. Нажимаємо "Добавить", вибрати сервіс. Окей. Нажимаємо ще раз "Добавить", введіть описання. Окей, валідація справ. Нажимаємо Ще раз. Є. Все, супер. Значить, валідація спрацьовує, коли є пусті поля. Окей, перші негативні кейси ми перевірили. Добре. Але ви замітили, що тут у нас російська мова, тут російська мова, тут російська мова, опис, іконка. Ні, це у нас українська. Предыдуща, слідуюча. Все, це все, значить, треба створити багуліну, і фронтенд має це змінити, пофіксити, точніше. Що ж, давайте заходимо в сервіси, створимо новий сервіс. Для прикладу, так, давайте зразу будемо проходити тестування. Тестуємо. Що буде, коли я буду додати при пустих полях? Нажимаю. Введіть назву сервісу. Окей, супер. Нехай буде тест. Тест Петя. Вибираємо іконку. А ну, тепер додати сервіс. Оп. Ви не вибрали іконку сервісу. Окей, але ви замітили, що після цього, коли ми не вибрали іконку сервіса, стерлася назва сервісу. По суті, так не має бути. Це баг і теж заводимо. Добре, тоді тест Петя. Вибираємо іконку. Так, що у нас тут написано? Можна тільки JPEG, PNG і GIF до 15 МБ. Супер. Що буде, якщо я загружу інший формат, не GIF і не PNG, а, наприклад, SVG-шку? Що буде, якщо я загружу не 15 МБ, а до 20 МБ? Валідація спрацює чи ні? От такі тести і проводити всі вместе. Так, для прикладу вибираємо іконочку, нехай буде це я. Нажимаємо «Добавити сервіс». Сервіс успішно, успішно добавлено. Супер. Вертаємося назад, вертаємося в крани, в крани, в крани. Тепер нажимаємо «Добавити кран». Добавити кран. Вибираємо, подивись, от є тест Петя. Супер. Описуємо. Так, це що у нас? Російська мова. Все, таску ми створили, що тут має все помінятися на українську. Тепер англійська мова, супер. Вводимо англійську мову. Вводимо англійську мову.
Є. Тепер введіть бонус. Так, дивимося, введіть бонус. Що це за бонус такий? Дивимося на вебі. Так, дивимося на вебі. Бонус, от бонус від 24 сатош. Зрозуміло. Від, нехай буде 50. Далі. Що таке в нас мінімальний вивід? Мінімальний вивід, от де це відображається. Угу, 25 тисяч сатош. Добре. Нехай буде 25, 25, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Введіть по-англійськи. Бла-бла-бла. Так, що таке у нас інтервал? Дивимося, де інтервал відображається? Ага, це у нас це поле. Який, тобто час? 20 хвилин. Окей, нехай буде 4 години.